Тома Гемеркен Кемпійський «Наслідування Христа». Книга друга. Заохочення до духовного життя. Розділ другий. Про покірну підлеглість. Не надавай занадто великої ваги тому, хто з тобою, а хто проти. Але так роби і дбай, щоб Бог був присутній в кожній справі, яку ти робиш. Май чисту совість, і Бог оборонить тебе. Кому Господь хоче допомогти, тому нічия злоба не зможе зашкодити. Якщо вмієш мовчати і терпіти, то дочекаєшся Божої допомоги. Він знає, коли і як тебе звільнити, і тому можеш цілком покластися на нього. Це Боже діло – допомагати і визволяти нас від усіх турбот. Нерідко причиною до зберігання ще більшої покори є те, що інші люди знають і осуджують наші помилки. Коли людина через свої помилки упокорюється, тоді легко їй помиритися з іншими, і вона без зусиль вгамує гнів тих, які розгнівалися на неї. Покірного Бог боронить і спасає. Покірного він любить і втішає. До покірного він прихиляється. Покірного він щедро обдаровує великою ласкою і після упокорення підносить його до слави. Покірному він відкриває свої тайни і солодко приваблює його та запрошує до себе. Покірний, якщо зустрінеться зі зневагою, досить спокійно і швидко її здолає, бо він має силу від Бога, а не від світу. Не гадай собі, що ти духовно зріс, коли не вважаєш себе за гіршого від усіх людей. Розділ третій. Про добру, тихомирну людину. Наперед заведи мир у себе, а тоді зможеш ще й інших заспокоювати. Тихомирна людина більш корисна, ніж та, що дуже вчена. Пристрасна людина навіть добру річ на зле оберне і при тому щось зле згадає. Добра, тихомирна людина обертає все на добре. Хто завів у собі святий спокій, той не підозрює нікого. А хто з будь-чого невдоволений, того постійно тривожить всілякі підозріння. Такий ні сам не має спокою, ні іншим людям не дасть. Він часто таке верзе, чого б не повинен казати, і тим легковажить, що найбільше придалося б йому зробити. Він зважає на те, що інші люди мають робити, а не дбає про те, до чого він сам зобов'язаний.
Отже, подбай насамперед про себе. Щойно тоді по справедливості можна буде тобі дбати і про ближнього. Ти вмієш гарненько виправдати і прикрасити свої вчинки, а не хочеш прийняти вибачень інших людей. Було б справедливіше, якщо б ти себе звинувачував, а свого брата виправдовував. Коли хочеш, щоб тебе люди терпіли, то й ти також терпи їх. Вважай, як далеко тобі до правдивої любові й покори. Вона не вміє ні на кого гніватися, ні нарікати, хіба тільки на себе. Невелика заслуга спілкуватися з добрими і лагідними людьми, бо це вже від природи всім до вподоби. Кожна людина прагне мати спокій і більше любить таких, що однієї з нею думки. Але прожити у злагоді з такими, які вперті, перекірливі, непорядні або наші противники – це велика благодать і вельми похвальна і мужня справа. Є такі люди, що в собі мають спокій і з іншими людьми також живуть у спокої. А є й такі людці, які самі не мають спокою і в інших його відбирають. Прикрі вони для інших, але для себе все-таки прикріші. І такі бувають, що самі спокійні, а ще й інших намагаються втихомирювати. А весь наш спокій у цьому нужденному житті має ґрунтуватися раніше радше на покірній терпеливості, ніж на вразливості та прикрості. Хто краще вміє терпіти, той більший матиме мир. Такий себе переміг, він пан над світом, друг Христа і спадкоємець неба. Розділ четвертий. Про чисте серце і добрий намір. На двох крилах людина злітає понад земним світом, а саме на крилах правоти і чистоти. Правота має бути в намірі, а чистота – в почутті. Правота шукає Бога, чистота знаходить його і радіє ним. Коли станеш вільним від невладнаного почуття в серці, ні в якій добрій справі не матимеш перешкоди. Коли нічого іншого не прагнеш і не шукаєш, а тільки волі Божої і добра ближнього, то досягнеш свободи серця. Коли твоє серце буде чисте і праведне, тоді кожне створіння стане тобі дзеркалом життя і книгою святої науки. Немає створіння настільки дрібного і нікчемного, яке б не виявляло Божої досконалості. Коли твоє серце буде добре й чисте, тоді все без перешкоди побачиш і як слід зрозумієш. Чисте серце прозирає в небо і пекло.
Хто який є в серці, так він судить словами. Якщо є якась радість на світі, то зазнає її неодмінно людина чиста серцем. А коли є якась мука і скрута, то найбільше вона дається нечистій совісті. Як залізо вкинути у вогонь, тратить іржу і розпікається, так і людина, яка всім серцем тулиться до Бога, скидає з себе лінощі і перетворюється зовсім у нову людину. Як тільки людина почне ледащити, тоді вона боїться й легенької праці і радо приймає втіху від світу. Але як тільки вона зробить зусилля, щоб перемогти себе і мужньо йти по Божій дорозі, тоді вже менше відчуває те, що давніше важко їй давалося.